Сьогодні о десятій годині тридцять хвилин відбулося влучання ракети типу С триста по житловому масиву міста Харкова, а саме по Шевченківському району. Ракета влучила біля однієї з будівель, які знаходяться в цьому районі. Попередньо ракета була запущена з території Білгородської області. А наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури міста Харкова. Зараз встановлюються обставини, постраждалі. Попередньо постраждалих немає, оскільки поряд з цивільних ніхто не знаходився, загиблих, відповідно, також немає.